Сонечки мої, я вас вітаю сьогодні на е, такому незвичному уроці, і я не знаю, вам видно чи не видно е, екран. Скажіть, будь ласка, видно екран чи не видно?
Так, видно.
Добре. Ну і почнемо ми з вами сьогоднішнє наше заняття з такого криголаму. Бачите, що ми маємо з вами зараз забрати те, що нам дуже потрібно саме зараз. Ну, мені зараз насправді дуже потрібна віра в себе, тому я, мабуть, заберу собі віру в себе. До речі, Машуня вчора, вчора мені її трішечки подарувала, але сьогодні такі проблеми, і тому віру в себе мені сьогодні потрібно. Будь ласка, швиденько, хто що обирає для себе. Будь ласка, Віка Домодєдова.
Я, мабуть, оберу ковток енергії.
Добре, Маша.
Промінь надії.
Добре, Шубадюрова Вік, Даша.
Промінь надії.
Також промінь надії. Лисенко Даша.
Теж промінь надії.
Також. Гаврюшенко Олександра. Олександра. Щось не чутно. Міша Журила.
Крихта спокою.
Ще раз.
Крихта спокою.
Крихту спокою. Добре, я вам всім дарю те, що ви сьогодні бажаєте, ну і, відповідно, собі також я цього бажаю. Добре. Ой, вибачте. Так, щось у мене. Зараз я трішки поміняю містами. І так, давайте уявимо собі наше з вами життя, ну, без іржі, без печії, яка виникає після шматку, смачного шматочка піци, без накипу на чайнику. Мабуть, таке життя було б таким доволі нудним, да? Воно було б дуже гарним, але було б нудним. Тому сьогодні ми саме будемо з вами говорити про ці речовини, які сприймай, сприяють саме і появі ржі, бо іржа на поверхні металів – це не що інше, як оксиди, печія, яка виникає у нас після шматочка піци, це не що інше, як високий вміст, підвищення вмісту кислоти у нашому з вами шлунковому сокі, шлунку.
Наліт на поверхні чайника – це не що інше, як солі магнію та кальцію. Отже, ми сьогодні з вами поринемо у світ солей, основ, кислот і ем, оксидів. А саме ми з вами сьогодні розглянемо поширеність та використання оксидів, основ, кислот, солей у природі. Ну, перш ніж ми з вами будемо говорити про ці сполуки і саме про поширеність та використання, давайте з вами сформулюємо задачі нашого сьогоднішнього уроку. Тобто, що, чим ми будемо з вами займатися, що ми будемо досліджувати і яких результатів ми при цьому з вами маємо досягнути. І так, будь ласка, хто може почати? Які задачі ми поставимо перед собою? Що ми маємо дослідити на сьогоднішньому уроці? Віка. Вікторія, мене чутно? Маша Вірьовка? Марія? Шубадьорова Дар'я. Мене чутно, діти? Що ми маємо сьогодні дослідити? Сонечки мої, ви де?
Ми маємо дослідити поширеність та використання оксидів основ кислот солей в природі.
А вже ж, добре. І скажіть мені, будь ласка, в кінці уроку, що ми маємо з вами з'ясувати? Що ми маємо з вами з'ясувати? Ну, якщо ми вивчаємо поширеність, використання, то що ми маємо з'ясувати? Саме де поширені та де використовуються оксиди, основи кислоти і солі у природі.
Мене всі чують? Я просто не можу вас побачити, бо у мене на весь екран презентація.
Вас добре чути.
Добре. А, ну, тоді ми з вами будемо продовжувати. І е, зараз я вам пропоную е, серед даних речовин обрати ту речовину, яку вам на, до вподоби, е, і, тобто формулу речовини, і е, назвати її відповідно. Значить, у нас тут є С О два, е, кальцій О H двічі, H три П О чотири, H-хлор, манган О H двічі, купрум О, алюміній хлор, три, е, ну там трієчка за, не сфотографувалася, і алю-, натрій два, С О чотири. І так, будь ласочка, е, обираємо будь-яку речовину, даємо їй назву. І так, Віка Домодєдова.
Ну, С О два – це оксид сірки,
Так, тільки е, як ми за новою систематичною номенклатурою називаємо?
диоксид сірки.
М, е, н- Це знов-таки тривіальна назва. За систематичною ми називаємо спочатку хімічний елемент, який стоїть напереду, а потім додаємо слово оксид. Да? І так, як буде називатися? Вікуся? В періодичній системі С називається як у нас? Сульфур, да? І так, як ми назвемо цей оксид?
Сульфуроксид.
Сульфуроксид. Добре. Е, будь ласка, Маша Вірьовка. Марія. Обираємо. Марійка, швидше. Добре, Даша Шубадьорова.
Натрій два С О чотири – це натрій сульфат.
Так, добре, молодець. Е, Далі Лисенко Даша. Дар'я Лисенко.
Купрум два оксид.
Е, Купрум два оксид, да? Купрум О ти обрала. Добре, тільки прочитати спочатку формулу треба. Е, Добре. Е, Гаврюшенко Олександра.
Олександро?
Вона написала, що її вибиває.
Ага. Міша Журила.
H три P O чотири. А, фосфорна кислота.
Е, тільки яка фосфорна кислота? Орта, фосфатна кислота.
Та фосфорна.
Ортофосфатна кислота. Е, Добре. А Маша Вірьовка, що там з проблемам, проблеми з інтернетом вирішилися? Немає. Добре. І Гаврюшенка Олександра не може. Добре. Е, Отже, ми не просто з вами згадали е, ф- е, формули і назви е, певних класів е, неорганічних сполук, але і ми з вами таким чином поділилися е, на е, групи, да, об'єдналися у групи. Ну, е, у нас виходить так, що е, Віка Домодєдова і Лисенка Даша, вони обрали оксиди, тому вони будуть працювати вдвох на дошці Padlet, а е, е, господи, е, Даша Шубадьорова, а, вона буде е, працювати е, з солями, ну і Міша Журила е, буде працювати із е, поширеністю та е, застосуванням, використанням е, саме кислот. Отже, ви можете за допомогою своїх гаджетів е, перейти за посиланням, або я зараз вам е, це посилання е, скину у, м, у чат. Господи, де тут Zoom? І знов таки мені скидається. Ну, ви можете, в принципі, перейти і на, по, е, в чаті натиснути на е, Q R-код і перейти, будь ласочка. І е, починаємо працювати. Е, Ви можете використовувати, знаєте, інтернет, е, і за допомогою інтернету працюємо. Значить, е, у вас, е, ну, я вам дам п'ять хвилиночок, ну, скільки вистачить у вас е, часу, будь ласка.
Інформація має бути така коротенька, але е, дуже така важлива, бо часу небагато. <clears throat> Так, сонечки мої, інформацію знайшли. Е, Будь ласка, кидаємо, бо я дивлюся, що ще немає нічого.
На яку інформацію там було просто відповісти, якщо зрозуміли, м, від одного до п'яти.
А, це я не то вам кинула, вибачте. А що ж таке воно не те кинуло зараз?
Це вже кінець. Зараз, хвилинку, сонечки, зараз. Так, є, це вже Padlet. Значить, ще раз, тільки галузі застосування, да, де застосовують і де е, поширені. Багато інформації не треба. Конкретно, де поширені.
І так, ну давайте будемо починати працювати. Е, І е, першим, е, хто у нас буде е, виступати, це, мабуть, хто у нас буде? Є бажаючі? Добре, е, тоді давайте почнемо з Даші Лисенко. Даша. Поширеність та застосування е, оксидів.
За поширенням у природі оксиди посідають перше місце серед складних неорганічних речовин. Оксиди знаходять широке застосування у різних галузях народного господарства та побуті. Широке використання оксидів зумовлене різноманітністю їх фізичних та хімічних властивостей.
Е, Добре, а саме де у нас е, е, з- е, поширюються в природі оксиди? Назвіть мені, будь ласка, приклади саме поширення оксидів в природі. Будь ласка.
Так, пані Неля, ваш час.
Вже закінчився?
Так, двадцять хвилин.
Добре. Е, Ну і наостанок е, оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці за допомогою даного застосунку. Ну, і ми бачимо результати, е, що активність на уроці е, виставляєте ви собі три бали, розуміння матеріалу е, три цілих сім десятих, це сумарний бал. Ну і виконання завдання на чотири бали, е, бо дійсно ви працювали, молодці, на дошці з'явилися, е, і дивлюся, розуміння матеріалу вже трішечки піднялося. Ну і ви поставили собі з- по п'ятибальній системі оціночку за урок чотири. Я вам дуже вдячна за сьогоднішній урок, за допомогу мені в цьому уроці. А, І до зустрічі. Ви молодці, все було добре. А, До зустрічі на наступному уроці безпосередньо в школі, скажімо, онлайн.